В холі навпроти малої зали РЦКД презентувалися літературні твори та нагороди місцевих педагогів. В самій же залі сиділи молоді вчителі. Усі вони на форум до Обухова приїхали із різних куточків Київщини.
Сподіваємося, що перебування в нашому місті, сьогоднішній наш захід буде для вас всіх приємним. Він принесе збагачення на нові ідеї, розширить ваші знання. І я думаю, що від сьогоднішньої нашої зустрічі всі її учасники получать таке задоволення.
Наше місто для цього заходу було обране зовсім не випадково. Про це і про основну мету педагогічного форуму нам розповіли фахівці Київського обласного інституту післядипломної освіти педагогічних кадрів.
Так як Обухівська земля дуже багата, дуже щедра, і тема заходу нашого літературне краєзнавство, тому що вчителі зібрались української мови літератури, то гріх було б нам не приїхати на Обухівщину. Обухівщина дуже щедра талантами, особливо письменницькими талантами. От є чим похвалитися, є традиції вже гарні закладені. Тому молоді вчителі, які тільки ще вступили на вчительську цю стежку, вони ще здобувають досвід. От приїхали саме з цією ціллю і будемо передавати всі найкращі традиції. Зібрали ми науковців, зібрали ми письменників, зібрали досвідчених вчителів, які вже мають зерна досвіду чимали. От цим всім будемо ділитися, і така перед нами стоїть ціль.
На правах градоначальника усіх присутніх гостей, вчителів з початком форуму привітав Олександр Левченко. Обухівський голова зробив невеликий екскурс стосовно потенціалу нашого міста, а також його освітньої галузі, зауважуючи, що Обухівська земля має всі передумови до проведення педагогічних заходів патріотичного характеру.
Самодостатнє місто, в якому сьогодні є все для того, щоб сьогодні ділитися досвідом і, саме головне, розглядати ті проблемні питання, які ви сьогодні хочете розглянути на вашому п'ятому форумі. Свідомість сьогодні на першому плані стоїть, патріотизм, і це все, ви знаєте, значно приближує нас до того, щоб ми сьогодні вивчали, навчалися самі і розказували всім тим, що ми хочемо, як ми вміємо цю всю справу робити.
Чимало уваги на п'ятому форумі приділили значенню творчості маловідомих місцевих письменників нашого регіону, що оспівують у своїй літературі рідний край.
Ми говоримо взагалі про літературу рідного краю. Це є такий розділ в програмі, є заняття спеціально відведені для того, щоб познайомитися із творчістю тих письменників, які саме отут у нас живуть поруч з нами. Вони не наскільки, так, Київщина, звичайно, вони не наскільки масштабні світила, щоб увійти до програми звичайної з курсу літератури, але вони варті уваги, тому що українська нація, вона взагалі надзвичайно талановита, от і співоча, і письменницька нація.
Про багатогранність обухівських талантів, чиї твори стали всесвітнім надбанням, педагогічному загалу розповіла начальник міського відділу освіти Марина Мигаль.
Маючи таку історію, ми дуже пишаємося тим, що у нас дуже талановиті люди, і особливо в літературі.
Ну, достатньо сказати те, що наша земля виховала, народила і виховала видатного українського поета Андрія Самійловича Малишка. Мабуть, сама природа і повітря надихала його на створення тих шедеврів, якими ми пишаємося.
Підіймалася на заході і мовна тема, а саме те, що чималий відсоток українців зараз використовує в ужитку змішаний мовний тип.
Населення України, що говорить українською мовою, говорить суржиком. Це дані Інституту філології Київського національного університету. Там є вчений, який досліджував ці питання. Північні регіони, туди Сумська область і інші, також там мова. 18% українців грамотно пишуть і говорять українською мовою. Тому те, що ми проводимо, актуально, необхідно і потрібно.
А далі педагогічний загал форуму перейшов до знайомства із доповідями своїх колег. Немає сенсу перераховувати усі назви тем, що лунали на форумі. Ось лише деякі з них. Місце і роль уроків літератури рідного краю в системі шкільної літературної освіти, психолого-педагогічні підходи до формування моральних цінностей учнів у процесі вивчення літератури рідного краю та інші. Варто сказати те, що передача корисної інформації на цьому форумі відбуватиметься не лише між її присутніми учасниками.
Ця інформація, яку вони отримують, вона вся не залишається тільки в них. Далі у кожному районі є свої методичні зібрання. На методичних зібраннях далі інформація передається іншим колегам. І ми будемо сподіватися, що все-таки паростки вони будуть проростати в кожному регіоні, тому що література рідного краю сьогодні дуже важливий чинник, тому що весь цивілізований світ дійшов до того, що треба любов до рідної батьківщини плекати з маленького, саме з свого рідного краю, з рідного регіону і йти до великого, тому що патріотизм на порожньому місці просто так не з'явиться.
Подальша програма форуму передбачала екскурсійне відвідування обухівських музеїв. Традиція подібних педагогічних заходів для молодих вчителів Київщини триватиме і надалі. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард».